В Херсоні на еф ем хвилі вісімдесят сім і сім запрацювало перше та єдине місцеве радіо X.ON. З листопада минулого року станція працювала в режимі онлайн. Про це повідомили на сайті Херсонської міськради. До речі, радіо зараз веде ранковий ефір з Херсона, тож ми долучаємося до розмови на еф ем хвилях, а ведучі радіостанції до ефіру Суспільного. І більше про роботу цього радіо поговоримо з ведучим радіостанції Денис Путінцев з нами на прямому зв'язку. Пане Денисе, ми вас вітаємо.
Вітаємо.
Вітаю вас, вам тепле вітання з незламного міста Херсон і тепле вітання з нашої студії. Ми фізично, наголошую на тому, що ми фізично знаходимося саме в Херсоні і ведемо мовлення з Херсону. Ми єдина локальна радіостанція наразі, яка, ну, ми кажемо, на жаль, єдина, але ну, це така брендообразуюча історія, <laughs> тому нам це поки подобається, що ми єдині, але ми не проти конкурентів. Доброго ранку.
Денисе, з якої години ви сьогодні мовите і про що говорите в ефірі?
Щодня мовимо з щодня ранкове по буднях шоу, яке називається «Шоу Мас Херсон». А, на хвилі вісімдесят сім та сім еф ем, місцеве мовлення. А, ми говоримо про з восьмої до десятої, дві години по буднях щодня, про, говоримо про все говоримо, знаєте, ми говоримо про життя в Херсоні, ми говоримо про те, як підтримувати один одного, ми спілкуємося з різними людьми, які щось для Херсонщини значать, ми або щось зробили для Херсона і Херсонщини. Ми, знаєте, мені здається, простими словами, якщо казати, знаєте, людськими, ми просто підтримуємо людей і нагадуємо людям, що вони українці. Це наша головна місія, основна місія.
До речі, в нас на ранкових ефірах, ну, на нашому досвіді в ефірах «Суспільне спротив», важко, як на мене, тримати позитивний е, оптимізм і настрій, е, враховуючи ті новини, які ми обговорюємо, ті теми, які ми обговорюємо впродовж наших ефірів.
Особливо,
Як вам це вдається Херсону, який так само е, в стані постійної небезпеки, е, в стані того, що поряд недалеко десь знаходиться російська армія?
ну як недалеко, одразу скажу, два кілометри нас відділяє від російської армії, це річка Дніпро. Два, просто два кілометри, і вони там вже стоять. А, знаєте, я не знаю, як це логічно, я не знаю, як це логічно розповісти про це, але мені здається, що нам це вдається, а, бо ми можемо а, протягом п'яти хвилин сміятися, плакати, а потім трішечки цинічного гумору давати і розповідати про прильоти. А, знаєте, тому що це життя, це е, в Херсоні є особлива енергетика, особливий вайб, о, і люди тут зараз особливі. Вони і були особливими, але війна, ну, трансформувала їх ще більше. І мені здається, що, знаєте, це упередження про те, що люди, які які перебувають в зоні бойових дій, вони постійно повинні, повинні знаходитися в депресивному стані, ну, це упередження. Людям постійно потрібна підтримка, потрібен оптимізм. І знаєте, вони дуже добре реагують, можливо, я якусь крамолу зараз скажу, вони дуже добре реагують, про вся, ну, про точно наша аудиторія, я впевнений, так реагує, на навіть цинічний гумор про цю війну. А головне, головне, щоб цей цинічний гумор був спрямований проти нашого ворога. І якщо він спрямований туди, це навіть психологічно, а, психологічно впливає дуже добре на стан а, людей, і цивільних, і військових, тому що ми почали з минулого тижня, вже нам надала Нацрада, слава Богу, надала нам тимчасовий дозвіл на еф ем-мовлення, і ми розуміємо, що наша аудиторія, вона змінилася в бік військових, ДСНСників, спецпризначенців, ну і так далі, поліці-, поліцейських, людей, яких дуже багато зараз в Херсоні і в Херсонській області, і для них ми теж, сподіваюся, є якимось таким правильним, правильним настроєм для того, щоб робити ту важку роботу, яку вони роблять. А важку роботу потрібно робити з позитивним настроєм. Це є головна наша, головний меседж, головна ідея.
Денисе, про людей. Чи можете розказати, хто вас слухає, хто ваша аудиторія, де вона в основному знаходиться? В межах Херсонщини чи, можливо, взагалі за межами України? І чи відомо вам про те, чи слухають вас люди на лівобережжі? Чи мають таку можливість?
Буду намагатися тезово відповісти. Наша аудиторія, вона різнопланова, але головне її від, від, знаєте, її дуже відрізняє це здатність до критичного мислення. Я для себе це сформував, і ми з колегами про це дуже багато спілкувалися. Критичне мислення дуже важливо, і ми саме для цих людей працюємо. Ми не намагаємося сподобатись, знаєте, ми не намагаємось комерційно якось форматуватися. В нашому етері звучить музика, яка на інших радіостанціях зовсім, ну, навіть люди, професіонали, ми спілкуємося вчора в етері, були музичні критики у нас і медійники, які зі, ну, відомі дуже українські медійники, і вони кажуть, як ви можете поєднувати, умовно кажучи, там, якусь нову альтернативну українську музику і доктора Албана, знаєте, Рамштайн і, е, і, і Зев'йо або Океан Ельзи. І це все в нас звучить, тому що це, знаєте, це правильна енергія, яка в правильний момент, в правильному контексті, коли ми кажемо саме про війну і про Херсон, і про людей, вона якимось чудовим таким казковим чином поєднується. Наша аудиторія, звичайно, нас слухають по всьому світові, тому що ми спочатку виходили в інтернеті на сайті ікс он крапка ком крапка ю а. Багато херсонців нас чули та по всьому світу. Ми в Америці, в Бельгії, в Іспанії, в Італії, в, в Мексиці. Там багато, багато, багато людей нам писали. Ми, ми, ми в Телеграм нам бачимо, люди про це нам пишуть, де вони зараз знаходяться. У нас постійно, постійно там перекличка іде ранкова. А і, звичайно, ми розуміємо, коли ми вийшли в еф ем-мовлення вже зараз, трішечки нам потрібно, знаєте, тут же вмикати трохи менеджерську медійну історію, розуміти, що еф ем-аудиторія, вона саме знаходиться в Херсоні і в Херсонщині, і вона трішки відрізняється зараз, так, по своїм потребам медійним від тої аудиторії, яка слухає нас за межами Херсона і слухає нас за межами України. Але, знову ж таки, нам здається, що нам це вдається, тому що, знову таки, ми розуміємо, що ці люди, вони ось такі. Нам не потрібно загравати, нам не потрібно ставити шансон, умовно кажучи, або там Олега Вінника, або, а, я не знаю, модну якусь музику, або хіп-хоп. Нам потрібно ставити а, ту музику і потрібно нести той вайб і ту енергетику, яка дозволяє людям розуміти, що ми поруч, де б вони не знаходилися зараз, або в Мексиці, або в Америці.
Денисе, це дуже важливо. Однозначно, це дуже важлива справа, як на мене. І дуже дякуємо, що знайшли час і е, змогли поділитися цією енергетикою і з нашими глядачами. Денис Путінцев, радіоведучий, медіаексперт і продюсер, розповів про місцеве радіо X.ON, яке працює на хвилі вісімдесят сім і сім у Херсоні.
Також нагадуємо, що одним з перших радіо, яке запрацювало після деокупації в Херсоні, було і Українське радіо та Радіо Культура, яке виходить у систему суспільного мовника. Нині Українське радіо можна почути в Чорнобаївській громаді на хвилі дев'яносто два нуль мегагерц, у Милівській та Новоолександрівській територіальних громадах на частоті сто три мегагерц.